Великий, правда?
Ну да.
Так, туди. Там далі. На машину забути ключ. Ні. Це не відкритий.
Отут?
Да. Так, так.
І типу буде стікати, да?
Це вроді. Не, не дійсно там. Що це базарити треба?
Що, базарити надо? Я, Андрій, приймаю естафету від Калина Андрія. Я так поняв, то з першого дубля не буде, да?
Я думаю, да.
Приймаю естафету від Калина Андрія. Та в свою чергу передаю тому-то, тому-то, тому-то. Слава Україні і виливаєш на себе воду.
Ти все?
Все. Ти ключі забрав?
Да. І там.
Але, бля, якщо хуйово скажеш, то не лий на себе води. Бо хуй потім будеш спускатися знову за нею.
Я понимаю. Мало льоду, правда?
М?
Льоду мало.
<clears throat> Нормально.
Де воно тут?
Треба було сипанути, коли я вже почав знімати, бля. Ніхто не повірить, що там був льот.
Чекай, дай я зараз витягну. Піднести. Можу зняти що льод.
Звуки чуєш?
Ну то що?
Там хтось є?
Я не знаю. Чекай, правда?
Блядь. Чувак, я напевно до тебе додому вже не піду. Ти сам підеш переодінешся, а я в машині тебе почекаю.
Як там казати, я Панич Андрій.
Ні, просто я Андрій, приймаю виклик від Калина Андрія.
Я Андрій приймаю виклик від Калина Андрія.
А ну давай, давай, репетиція, а ну.
Ice Bucket Challenge. Я Андрій приймаю виклик від Калина.
Стоять, спочатку дивись в камеру, блядь. Ти дивись, суто дивись в камеру. Я буду знімати та як Тарік. Ну, ти поняв, давай.
Я Андрій приймаю виклик від Калина Андрія. IceBucketChallenge і передаю естафету Дині Ірі. Трегу. Як я Чекай, я забув.
Тра-ла-ла-ла-ла, не треба нікого перераховувати, ти собі дай до кому ти передаєш і все. Наново.
Я забув, кому я передаю. А тобі ще раз можна?
Ні?
Бля. Чекай.
Як це перше краще, щоб сказати? Дині Ірі, Талаху Миколі і Тригуб Яні, да?
Похуй кому.
Ще краще.
Та як-небудь скажи.
Щоб не заїкався просто. Ти знімаєш?
Да, фільм про фільм, хулі.
Да, дякую. Ладно, давай ще раз. Я, Андрій, приймаю виклик від Калина Андрія, IceBucketChallenge і передаю естафету Дині Ірі, Талаху Миколі і Тригуб Яні. Слава Україні!
І піднімаєш лиш на себе. Готовий?
Да.
Добре, знімаємо.
Я секунду малюха.